Ну і просто зараз деталі із Франції. Про зустріч, яка до останнього була під запитанням. Кажуть, Еммануель Макрон доклав чимало зусиль, щоб вона відбулася. І тепер світ обговорює, що стоїть за словами Дональда Трампа, що Україна хоче укласти угоду з Росією, щоб зупинити божевілля. І чому Володимиру Зеленському довелося розкрити таємницю про число загиблих українських воїнів. Спецкор ТСН Яна Слісарчук із Парижа.
Навколо острова Сіте, що в середмісті Парижа, стільки поліцейських кордонів, стільки силовиків, скільки, здається, не було навіть на відкритті Олімпіади. Але це й не дивно, адже більше 40 лідерів держав світу з'їхалися до Парижа на відкриття собору Паризької Богоматері. Отже, це рівень великого саміту, тож заходи безпеки тут відповідні. Заздалегідь анонсують, погода зіпсується, на Париж насувається шторм. Опівдні Зеленський сходить з літака ще під сонце. До поїздки в Єлисейський палац проводить низку двосторонніх зустрічей. Серед них із прозахідною грузинською президенткою Саломе Зурабішвілі, яку проросійська партія влади планує звільнити з посади, обравши нового президента вже за кілька днів.
Ми стежимо за тим, що відбувається. Ми запровадили санкції.
Дякую вам за ваші заяви.
Ми дійсно не бачили іншого способу, крім як запровадження санкцій проти людей, що, згідно з інформацією, яка має наша розвідка, штовхали незалежний проєвропейський грузинський народ в інший бік, в бік Росії.
Весь цей час ми чекаємо на підтвердження, чи відбудеться головна зустріч дня. Найцікавіший гість, який свій приїзд анонсував заздалегідь, це обраний водночас колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. З Еммануелем Макроном у них ще за минулої каденції Трампа склалися дуже цікаві і дуже непрості стосунки, за якими я тоді спостерігала ще з Вашингтона.
У нас дійсно особливі стосунки. От зараз я лупу з нього зніму, невеличкий шматочок. Зробимо його досконалим. Він є досконалим.
Усе починалося яскраво і надзвичайно дружньо. Спершу в Парижі, а потім у Вашингтоні вони тисли одне одному руки по півхвилини.
От він мені подобається.
Але вже з кінця 2018-го обидва президенти починають відверто насміхатися один над одним. Трамп навіть хвалиться, що має розвідку про сексуальне життя Макрона. Це не заважає Макрону запросити Трампа на відкриття Нотр-Дама. Для Трампа це перший закордонний візит з моменту обрання і ще до інавгурації.
And it certainly seems like the world is going a little crazy right now.
Світ трохи збожеволів.
Talking about that.
Ну і для нас, з огляду на меседжі, які останнім часом звучали від різних представників команди Трампа, зокрема про різні мирні плани чи умови переговорів України з Росією, було дуже цікаво, чи зможуть на полях урочистого відкриття собору Паризької Богоматері все ж таки зустрітися президент Зеленський та президент Трамп. У Еммануеля Макрона украй важкий період удома. Вперше за 60 років парламент відправив прем'єра у відставку вотумом недовіри. Ще й у той самий тиждень, коли до Парижа з'їжджаються високі гості.
Зустріч Трампа з Зеленським обговорювали давно, але рішення про те, що вона точно відбудеться і саме в такому форматі, ухвалювали в останню мить. У цьому велика заслуга саме Макрона. Французьке видання «Фігаро» назвало це політичним балетом президента Франції. Президенти зустрічаються втрьох, без помічників, говорять півгодини. Погода за цей час остаточно псується, штормові пориви вітру з дощем. Одразу по тому до журналістів не підходять, але ТСН таки вдається поставити своє питання перед тим, як Зеленський вирушить на церемонію відкриття Нотр-Дама.
Я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч, дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну. Ми повинні працювати більше, більше зустрічатись. Наші команди будуть також працювати. Це важливо. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього.
Щемкий момент у соборі Паризької Богоматері його зустрічають оплесками, віддаючи належне всьому українському народу, що потерпає від російської війни, відбудовувати наслідки якої куди складніше, ніж один, нехай і один з найвідоміших у світі соборів. І от вона, урочиста мить, заради якої до Парижа злетілися усі високі гості. Архієпископ Лоран Ульріх стукає в двері Нотр-Дама спеціально виготовленою для цього патерицею, пасторським жезлом. В неї вбудовані шматки зі стелі погорілого Нотр-Даму, яка обвалилася під час пожежі. Понівечену вогнем перлину Парижа відновлювали аж 5 років. Гроші на Нотр-Дам збирали усім світом. Так само, як зараз збирають на допомогу Україні. 340 тисяч людей зі 150 країн. І всесвітньо відомі мільярдери, і бідні пенсіонери разом задонатили 846 мільйонів євро. Після святкового концерту Макрон приймає своїх високих гостей на урочистій вечері. Не минає і півдоби після її завершення. Ми ще повертаємося до Києва. А обраний президент Сполучених Штатів пише довжелезне повідомлення у своїй соцмережі. Воно починається з Сирії і Путіна,
Асада нема, він втік зі своєї країни. Його захисниця Росія. Росія на чолі з Володимиром Путіним більше не хоче його захищати. Росії більше не цікава Сирія через Україну, де 600 тисяч російських солдатів лежать поранені чи загиблі на війні, яка ніколи не мала б починатися і яка може тривати без кінця.
а продовжується Україною.
Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч військових і набагато більше цивільних. Має бути негайне зупинення вогню і переговори.
Зеленський відповідає власним постом, в якому коригує цифри російських втрат і поточнює українські.
Оновлені дані про російські втрати перевищують 750 тисяч їхніх людей. Це 198 тисяч убитих росіян та більше 550 тисяч поранених. Наші люди ціною своїх життів захищають свій дім, і кожне життя наших воїнів і наших цивільних цінне для нас. Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою. 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим. І це з урахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій. І фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні.
Путін хворий на війни, пише Зеленський, але зупинити вогонь папірцем з кількома підписами і без гарантій можна лише на короткий час. Розраховуємо на Америку і весь світ для зупинки Путіна, продовжує свою заочну розмову з обраним президентом Америки президент України. До 20 січня, дати, коли Білий дім запрацює по-новому, залишилося трохи більше місяця. Яна Слісарчук, Ігор Сірий. ТСН Тиждень, 1+1. Марафон. Єдині новини.